Я з міста Запоріжжя, я місцевий. Працював на ПАТ «Запоріжсталь». Одружений, двоє діток. Отримав повістку і пішов до лав З С У. Е, Служив в п'ятдесят четвертій бригаді е, Соледар Лиман направлення. Так, кожен, кожен бій пам'ятається і в пам'яті відкладається. Перший бій спірний. Страшно потім. Споті- ну, Спочатку ні. А пам'ятаєш плече побратимів. Що у нас штурми, штурми, що там? Штурми, штурмували позиції кацапські. Цікаво, та що у них цікаво? Срач один, да. Нори у всіх так, но у них норы глубже. Там, так скажу, где наши не могут укопать, они копают. Даже приведу пример Г Р П, ну, газораспределительная станция у нас была. И все заложено авиационными плитами, ну, это аэродромными плитами. Наши, да тут негде копать. Они придумали, они под плиты зарылись. Ну, они серьезно к этому подходят. У- Если они даже технику привлекают, он, ну, я хочу сказать, что у нас техники здесь нет. Именно техника, которая роет. Вот. Если у нас все на руках, на горбу на своем, то у них они, я хочу сказать, они даже в открытую подвозят и это все делают. Теж спірне. Я по должности командир пулеметного отделения, и ранение получил от снайпера. Это, это тоже, теж був штурм. Наслідки: поламання ребра, нирка, селезінка, діафрагма порвана і м, хребет. Зашло между броником и вышло сзади в спине под плитой. Э, Побратимы витягли, на руках несли э, пять с половиной километров, а потом бэхой вывезли. Доброполі оперували, потім Дніп- м, місто Дніпр, реанімація, тиждень реанімації і далі файне місто Тернопіль. Командир відділення. Займаюся оповіщенням Праця з населенням. Є адекватні х- люди, а є і ні. Одні розуміють, другі ні. З хамством і з неуваж- неповагою з- зустрічались, сталкувались. Ми як з тростю, то вони бачать, що ми вже з передової приїхали, то нас вже на передову не посилають. Нам, к нам якось м, трохи друге відношення. А сослуживці ті, ко- котрі, ну, без трості, м, набагато чаще, частіше з- стикаю- стикаються з неповагою. Хочу побратимів побачити.